Дня, шановні українські аграрії, дев'ятнадцяте травня. Зараз прийшли тут з головним агрономом. Відмітимо, скільки у нас тут є стебло таке. Це ти по ньому міряєш?
Ну, по ньому, по самому вищому. Ну, на примірі одної рослини.
Да, так що. Ну да, це приклад одної рослини. Так, подожди.
одинадцятого, тринадцятого числа було сто сімнадцять сантиметрів.
Подожди. Так, було сто сімнадцять, а зараз ми.
тринадцятого. Зараз у нас дев'ятнадцяте. Получається сто двадцять вісім.
А ну-ка, так, від цей. сто двадцять вісім. Ну, росте, це скільки днів пройшло? шість днів. А ну-ка, шість днів, подивися, сто двадцять вісім, це виходить, скільки він виріс? десять сантиметрів, одинадцять сантиметрів, да? За шість днів. Ну, півтора сантиметра на, на добу виходить. Ну, сьогодні тільки стало тепло, так що, е, да, виходить так же ж.
Да.
Щось півтора сантиметра плюс-мінус там на добу. Е, хлопці питають, що такі низькі? Колеги, дійсно, було холодно, він особливо не ріс. Плюс морози. Дивіться, ось мені, ну, ми розуміємо, що таке сто двадцять вісім сантиметрів, да? Ну, сто тридцять сантиметрів ще немає. Так що, але, колеги, бджоли почали літати, чуєш?
шість сантиметрів на
Гудить.
бджоли нас вистачає.
Ось, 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 будь ласка, бджол, бджол, о, оце вистачає. <laughs> Тільки тепер зараз з головним агрономом говорив, кажу, Тимур Іванович, у нас є проблема. <laughs> Ми не знаємо, де в нас бджолярі, понаставляли повсюду. Хто його знає тепер, як з ними контактувати, а? В них же немає ні групи, ну їх треба організувати. Вони як цигани, вибачте за слово. Їхало, їхало, стало, бо тут і тихенько стоїть, розумієш? А тут же десь через тиждень треба буде вносити біскаю, да, або моспілан. І, блін, починається історія, а щоб, не, не дай Боже, щоб не зробити зла. Оце й попробуй їх організувати. Немає телеграмів у них, нічого. Знаєте, щоб приєднався телеграм, сказав, хлопці, сьогодні обробляю. Та нема такого. Що там? Ти хочеш найвищу поміряти?
У нас метр сорок п'ять.
Метр сорок п'ять. Ну це ти бачиш, воно якесь е, аномальне. Аномальне, да?
Та ну такі тут є, попадають.
Ну, надіємося, що він буде рости, знаєте, бо дійсно е, я нікого такого низького ріпаку ще не мав. Скільки там?
Метр тридцять п'ять.
Ну, метр тридцять п'ять, ну беремо метр двадцять вісім на сьогоднішню дату, так що він росте. Тримайтеся, колеги, успіхів вам.